Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой радіє дітвора. І усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Затамуйте, друзі, подих, Миколай по світу ходить, у віконце заглядає, подарунки підкладає. А давайте напишемо листи до раю. Не забудь нас, святий Миколаю. Ти здійсни наші всі сподівання, найщиріші дитячі бажання. Святий Миколаю, не хочу дарунків. Я зовсім не хочу того, що колись. Отих загадкових, красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут, в Україні, розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити, окопи холодні, неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш, ту кляту війну. Прийди до малят, що лишились без мами, до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, нас інші бажання в ці темні часи. Замість отих загадкових пакунків.
А миру торбині своїй принеси.
А нашим родичам дай сили, щоб виховати нас могли. Від Бога втіхи дочекали, коли зростуть їх діточки. Усьому нашому народу дай добру волю і много літ, щоб мир настав на Україні і звеселився увесь світ. А нам здоров'я дай зростати, завзяття й сили нам додай, щоб ми з руїн могли підняти наш рідний калиновий край. Миколай!
Бачу я, ви добрі діти, буде з того Бог радіти. Ваша щедрість, доброта, теплі лагідні серця, то є втіхою для мене, найжаданішою, напевне. Знаю, тяжко вам сьогодні, дні прийшли до нас холодні. Віру в Бога не втрачайте, Зе Се У допомагайте і тримайтесь, не здавайтесь, Україною пишайтесь. Знає Бог про вас, і скоро буде наша перемога.